В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос охрестився. Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Православна Церква згадує подію хрещення Господнього. І навіть у самому привітанні ми з вами озвучуємо про подію, яка сталася, коли Христос прийшов до Іоанна для того, щоб прийняти від нього хрещення. І інша назва цього свята, яка уособлює явлення Бога у цьому світі, називається Богоявлення. Ще інша назва цього свята, яка пов'язана з обрядовістю освячення в цей день води, називається Водохреща. І кожна назва цього свята уособлює під собою і має зміст, який пов'язаний із явленням Бога в цьому світі, із подією хрещення Господнього і, зрештою, з освячення води, яке звершується в цей день у храмах. Іоанн Хреститель, коли вийшов на проповідь, вийшов із закликом до покаяння, вийшов у пустелю юдейську, у місце, яке було позбавлене життя, позбавлене води, яка є живущою і цілющою у цьому світі, яка оживотворяє природу і саму людину, і розпочинає там свою проповідь, закликаючи, що всі приходять до нього в пустелю, де протікав Йордан, і прийняли, прийняли хрещення, сповідуючи гріхи свої. І у цей момент приходить до Іоанна хреститися Спаситель світу, Христос, про якого Іоанну було сповіщено про те, що йому, на кому побачиш голуба, який Духа Святого, який у вигляді голуба спускатиметься на нього, це він і є. І Іоанн Хреститель, хрещачи людей, які приходили, які входили у води Йорданські, сповідували свої гріхи, охрещував їх, хоча і не давали води очищення гріхів, але давали людині переосмислення свого попереднього життя і зміна її у майбутньому. Бо хрещення, яке ми вже отримуємо після того, і покаяння, яке отримує після того, як ми охрещені, як хрестився Христос, дає прощення попередніх гріхів, а не лише тільки їх визнання. Ось ключова різниця хрещення Іоаннового і хрещення Новозавітнього, який, над яким, яке ми з вами всім охрещені. Але повернемося до, до Йордану, до Іоанна, який забороняє Христу приступити і прийняти це хрещення, бо усвідомлює, що серед натовпу грішних, які зараз стоять до Іоанна в черзі для того, щоб війти до Йордану, перебуває безгрішний, перебуває той, хто прийшов у цей світ і є Сином Божим. Святі отці, говорячи про те, що Христу не потрібно було приймати це хрещення, оскільки Він був безгрішний, говорить, що це є черговий свідчення кенозису, приниження Сина Божого. Перше, що Бог народжується і стає людиною. А друге, те, що Він приходить до Іоанна для того, щоб охреститися від нього. Святий Євангелист описує, що Христос, увійшовши у води, відразу вийшов, не розповідаючи гріхи свої, але ще тільки увійшовши, ознаменувавши і вказавши приклад святого хрещення. Бо Христу належало б увійти в води Йорданські для того, щоб символічно показати, що і нам належить охреститися. І нам належить тоді, коли прийшли у цей світ, коли з волі Божої з'явилися у цей світ з Богом і поріднитися. Бо всі ми, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, говорить нам святий апостол Павло, говорить нам і сьогодні Свята Церква у своїх піснеспівах. Після того, як Христос прийняв хрещення, відбувається ще інша подія, яка говорить нам про явлення Бога у цьому світі. Подія явлення. Ісус Христос, як Син Божий, перебуває у водах Йорданських. І чути голос з неба, який промовляє: це є Син мій улюблений, якому моє благовоління. І сходить Дух Святий у вигляді голубині, який засвідчує про троїчність явлення Бога у цьому світі. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ось Тройця сьогодні являється у цьому світі: Отець як Творитель цього світу, Син Божий як Його Викупитель і Дух Святий як Освятитель. Так звершується неспіврозмірима і недосліджена для нашого розуму тайна, але учасниками і тими людьми, які ми прийняли її, є кожен з нас. Бо саме над кожним з нас промовлено Слова, якими ми і приєдналися до Церкви Христової у таїнстві святого Хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І сьогодні ж освячується вода. Це є обрядова сторона цього свята. Однак вона має під собою надзвичайно глибокий зміст і традицію, бо, починаючи з перших віків християнства, у цей день люди йшли разом із молитвою, з священнослужителями для того, щоб, подібно як Христос входив у води і освятив Йорданські потоки, так і ми сьогодні, беручи те, що нас оживотворяє, воду святу, її споживаючи, окроплюючи наші домівки, тим самим і наші душі спасаємо. Пам'ятаємо про воду, яку Христос просив у свій час у самарянки. Після цього сказавши, що я маю воду живу. Ось і сьогодні ми уособлюємо під цією водою, водночас маючи під водою символічне значення, це слова проповіді Спасителя. А другий сенс води живої якраз є благодатне сходження Святого Духа під час молитви над водами, які ми з вами зачерпуємо і несемо, і освячуємо свої домівки, і зціляємо наші душі і тіла. Нехай і сьогодні ми, сподобившись прийти до святого храму у день святого Хрещення, згадавши про те, про те, що і кожен з нас хрещений в ім'я Пресвятої Тройці, бо сьогодні згадується і Богоявлення, і зачерпнувши води, яка є освячена, за все це дякуємо Богові і молімося, щоб Господь, чуючи наші сьогоднішні молитви, зцілював наші душі і тіла, дарував для нас мир і перемогу, щоб ми сьогодні, помолившись з вдячністю, прийшли до наших домівок і прославляли Христа, який охрещується сьогодні в Йордані. Амінь. Христос охрестився.